Рев'ю рандеву.
Вітаю вас на каналі Рев'ю Рандеву. Я Анастасія Сураєва, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Бугонія». За сюжетом двоє одержимих теоріями змов кузенів Теді та Дон викрадають CEO великої корпорації, тому що переконані, що вона є прибульцем з Андромеди, яка знищує Землю. До речі, символічно, що Землю у фільмі показують пласкою, відповідно до однієї з теорій змов, в яку вірять деякі люди. Дон за сюжетом має розлад аутичного спектру, точно так само, як і актор Ейдан Делбіс, для якого це була перша велика роль в кіно. До речі, будинок, в якому живуть головні герої, було побудовано спеціально для фільму, хоча він дійсно виглядає як стара розвалюха. «Бугонія» – це ремейк корейського фільму «Врятуйте зелену планету», який є набагато жорстокішим. Там CEO був чоловік, а викрадачами були хлопець з дівчиною. До речі, для викрадення було обрано маски з обличчям персонажа Рейчел, тому що режисер Йоргос Лантимос є великим фанатом серіалу «Друзі». Хоча, знаючи, які фільми він знімає, то ніколи не скаже, що він фанат «Друзів» і навіть може відповісти на будь-яке питання про серіал. Тож команда написала Дженніфер Еністон, і вона дала згоду на таке використання. Хоча спершу задумувалася, що це будуть маски Роса і Рейчел. Це вже четвертий фільм грецького режисера Йоргоса Лантімоса із Еммою Стоун в головній ролі. Йоргос також є режисером таких фільмів, як «Лобстер», «Фаворитка», «Бідолашні створіння» та «Види милосердя».
Йоргос Лантимос, він любить акторів з цікавими голосами, і тут Емма точно виділяється своїм низьким голосом. Також він казав, що нарешті знайшов акторку, яка розуміє його з півслова або навіть без слів.
Емму насправді звати Емілі, але так як в акторській гільдії вже була Емілі Стоун, а за правилами гільдії два актори не можуть мати однакові імена, тому вона і вирішила стати Еммою. До речі, в другій новелі з фільму «Види милосердя» також є момент, коли герой Джессі Племонса не вірить, що героїня Емми Стоун та, хто вона є.
Актора Джессі Племонса ви можете знати за його роллю в серіалі «Пуститися берега». Хоча перед зйомками «Бугонії» він схуд аж на 24 кілограми. Як каже актор, він це зробив не для ролі, а просто щоб встигати за своїми синами-підлітками.
Цікаво, що режисер не давав композитору прочитати сценарій перед написанням музики. Він дав йому лише кілька слів для орієнтиру, і це були бджоли, космічний корабель, підвал і лиса Емма. Як ви вже могли побачити, Емма стає лисою в цьому фільмі. І відомо, що вона погодилась поголити голову, лише якщо режисер зробить те ж саме. Але йому, звичайно, набагато простіше бути лисим. Це було зроблено, щоб уникнути довгих годин гримування, та й виглядало це, звичайно, що реалістичніше. Ну і бачити сам факт гоління у фільмі, звичайно, додає напруги.
Хоча за кілька хвилин до зйомок самої сцени Емма почала трохи панікувати.
Цей факт спочатку приховували, і Емма якийсь час носила перуку.
До речі, волосся Емми довелось ще й підбривати протягом зйомок, бо воно відростало назад.
Також було організовано спеціальний допрем'єрний показ, на який можна було потрапити безкоштовно лисим людям або тим, хто погодиться поголити голову перед сеансом.
В українському кінотеатрі «Жовтень» також вирішили не відставати і організували показ спеціально для лисих людей або бажаючих поголитись прямо перед сеансом. Розкішне волосся часто є символом успіху, а в деяких країнах навіть влади. У Франції та Англії 17-18 століття довгі перуки були символом монархічної влади. А в Китаї поголена передня частина голови була символом підкорення імператору. Назва бугонія відсилає до давньогрецького міфу про Арістея, сина Аполлона. Арістей, за легендами, був винахідником бджолярства. Він розгнівав богів, і через це вони знищили його бджіл. Для того, щоб заспокоїти гнів богів, він приніс в жертву телят. Через 9 днів із тіл телят з'явились бджоли.
Це, звичайно, є метафорою того, як із чогось поганого і як із смерті може зародитись нове життя. Зараз розповім свої думки про фінал, тож далі великий спойлер. Фільм закінчується тим, що героїня визнає, що вона є прибульцем, і виявляється, що вона дійсно без волосся не могла зв'язатись із своїм кораблем. Але мені особисто здалося, що вся ця абсурдна реальність в кінці була показана для того, щоб показати комічність переконань головного героя.
Теді дійсно дуже підвела жорстока корпоративна система. Його мати в комі через лікарські експерименти, а він, вочевидь, зазнав насилля з боку шерифа в дитинстві. До речі, також символічно, що на шерифа нападають бджоли. Тож не дивно, що він міг сховатись у вигаданому для себе світі і знайти винних у змові проти всього людства.
У фільмі є вирізана сцена, де мати Теді огортає його фольгою, щоб захистити від небезпеки. І це насправді ще більше показало б, як багато пережив Теді, і що його мати дійсно була ментально нестабільною. Можливо, в цьому і є гра режисера із глядачем, який в кінці фільму дізнається, що на перший погляд несповна розуму герой Теді виявляється в всьому правим, а саме ми, глядачі, думали неправильно. Фільм закінчується монтажем із загиблими людьми під пісню Марлен Дітріх «Where have all the flowers gone?» Куди поділись усі квіти? Про дівчат, які збирають квіти після того, як їхні чоловіки пішли на війну, і з їхніх могил виросли квіти.
Так само й у кінці ми бачимо, що тварини і бджоли залишились в живих, тож ще є надія на процвітання планети та нове життя.
До речі, оригінальний фільм надії не лишає і знищує землю повністю.
І тому врешті неважливо, чи дійсно героїня є прибульцем, адже головний посил фільму все одно лишається незмінним. Людство, знаючи про те, як згубно впливають його дії на навколишнє середовище, все одно продовжує знищувати його і погіршувати власне життя.
У фінальній пісні навіть є рядок «Коли ж ти вже навчишся».
Сам режисер також зазначав, що головна ідея не в тому, чи є героїня іншопланетянкою, а у зіткненні людей з різними світоглядами. А тому є відчуття, що вони з різних світів. І саме їхня конфронтація розкриває набагато більше про справжню природу людей. В кінці ми приходимо до тої ж давньогрецької історії: розгнівані творці людей, принесення в жертву і нове життя через бджіл.
Фільм «Бугонія» мене вразив не так сильно, як «Бідолашні створіння», але він безумовно тримав увагу до кінця і змусив замислитись. До речі, це останній фільм режисера перед перервою у кіновиробництві, адже за останні 3 роки він встиг зняти цілих 3 повнометражні фільми. Тож, можливо, за цей час він відпочине і надихнеться на щось цікаве і захоплююче. А вам сподобався фільм «Бугонія» і що думаєте про кінець? Пишіть в коментарях і побачимось на наступному рандеву.